Важка ситуація залишається на Луганщині біля Сватового та Кремінної. Росіяни накопичили там багато резервів. А те, що Білогорівку нібито взяли війська РФ, є фейком.
Там знаходяться наші військові. Справа в тому, що зараз от всі такі військові дії навколо Білогорівки, це насправді, на жаль, це більше бойові дії за територію, бо села як такого вже немає.
За даними американських аналітиків, російські війська вступили в нову фазу. Вони намагаються стримати українську армію, а не повністю зупинити наш контрнаступ. При цьому аналітики відзначили успіх Збройних сил України на Херсонському напрямку. Там наші бійці йдуть вперед, звільняючи південь.
9 листопада – один з самих важких днів, але самих гарних закатів. Село Калинівське, Херсонська область. Звільнено. Слава Україні!
Підняла синьо-жовтий прапор свободи після 8 місяців окупації Снігурівка на Миколаївщині.
Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Найближчим часом мешканці Снігурівки отримають все необхідне для нормального життя.
Ми готуємо гуманітарну допомогу, фури з їжею, старлінками, з генераторами. Ми зараз зразу будемо відправляти допомогу людям, які були під окупацією.
Звільнення Херсону, особливо правого берега, зменшить загрозу для Миколаєва та дозволить налагодити водопостачання.
Те, що будуть вивільнені території, це, звісно, посуває і артилерію, і ті ж самі зенітно-ракетні системи типу С-300 посуває на схід, подалі від Миколаєва. І дійсно миколаївцям слід радіти такому розвитку подій, що обстрілів може стати набагато менше.
А в командуванні повітряних сил Збройних сил України вважають, що Росія готує масований удар по Україні, аби продовжити нищити нашу критичну інфраструктуру. До того ж, в Чорному морі збільшилось вороже корабельне угрупування.
Є 12 кораблів та катерів Чорноморської флотилії. Зараз у Чорному морі ракетоносії поховали у свої вулики на території тимчасово окупованого Криму. Але не забуваємо, що вони споряджені калібрами. А ці калібри можуть стріляти, власне, і звідти, від берегів тимчасово окупованого Криму.
У соцмережах оприлюднено супутникові знімки, на яких можна помітити оборонні позиції ворога. Росіяни окопуються в північній частині тимчасово окупованого Криму та поблизу КПП «Чонгар». А тим часом світ продовжує висловлювати свою підтримку Україні. В німецькому Дюссельдорфі запустили трамвай у синьо-жовтих кольорах та розписаний українською мовою. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.